Найбільшим подарунком до 8 березня може стати ваша увага та доброта по відношенню до людей, які вас оточують. Про добрі вчинки сьогодні ми наразі поговоримо з нашими сьогоднішніми гостями, які вже знаходяться у нашій студії. Це Оксана Соболь та Сергій Риб'янець, пара, що мешкає у Солоному та виховує і влаштувала до родини 9 дітей. Доброго ранку, Оксана та Сергій.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож наразі ви влаштували до родини 9 дітей. Розкажіть, як так сталося, чому ви вирішили створити ось такий будинок сімейного типу?
Ну, ми до цього йшли поступово. Ми спочатку були прийомною сім'єю. І це була моя велика мрія. І, на щастя, мій чоловік мене підтримав в цій мрії.
Вік ваших діточок близько 2 років. До речі, ми не представили вашу доньку, це Богдана сьогодні з нами.
Доця, йди, доця, йди сюди, іди, іди, іди сюди, іди, іди, іди сюди, іди.
<chuckles> Вік діточок близько 2 років, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 та 16 років. Як із ними вправляєтеся? Ну це взагалі, я не знаю, як ви це робите, це магія якась. І хто допомагає?
Ну, разом, так.
Робимо все разом, удвох.
Тільки вдвох.
Ну і няня у нас є для малої.
Але з усіма дітками останніми ви вдвох вправляєтеся. Ну, молодці.
Так.
Великі молодці.
Чи допомагають вам старші дітки по відношенню до молодших?
Так.
Так, в силу своїх можливостей вони надають якусь допомогу, яка є для нас певною мірою вчасною.
Треба правильно організувати. Ну, тобто ми організовуємо свій час, і вільний час, і час на уроки, на розваги. Тому тато прибирає з дітьми разом, вони знають, хто що робить. Старші допомагають на кухні, а потім прибирають разом, молодші допомагають організувати так, щоб їй було цікаво грати в ігри. От, тому справляємося. Ну, було важко спочатку, коли ми тільки створили, звичайно, багато дітей. Було важко. Ну, зараз, мені здається, ми вже так знайшли такі можливості.
Підхід. А серед всиновлених дітей, до речі, є 2 дитини-інваліда.
Да.
Чому вирішили взяти на себе цю відповідальність?
І чи не лякає вас така відповідальність наразі?
Ну, коли приймалося це рішення, то ми не обирали, чи це буде дитина-інвалід, чи не буде дитина-інвалід. Нам служба запропонувала цю дівчинку, яка потребувала мами, тата. І ми її взяли. А Потім уже виявилося, звичайно, я вияснила, що таке ДЦП, я тепер вже спеціаліст по цьому захворюванню, так і можу, ну, знаю, як її реабілітовувати. І ми знайшли дуже гарного реабілітолога, і з ним у нас є великі такі кроки вперед, вона ходить самостійно і повністю, ну, ми сподіваємося, що вона повністю буде соціалізована без ніяких перешкод і, може, навіть отримає вищу освіту, бо в неї є здібності інтелектуальні для цього.
Це дуже добре. Які секрети гарного батьківства, як ви вважаєте? Ось у вас 9 діточок <chuckles> у хаті, це дуже велика кількість.
Усім потрібний час, усім потрібна мама та тато.
Так.
Як ви з цим справляєтесь? Які ваші секрети гарного батьківства?
Ну, у мене є такий, не то що секрет, а таке, ну, я вважаю, що це правильно, от в буддійській філософії є підхід до чоловіка та дружини. Спочатку ці дві планети, вони центральні. Тобто чоловік і дружина – це центр Всесвіту у цій родині. А потім до них приєднуються діти. Тому головне, щоб між чоловіком і дружиною було кохання, була довіра. І діти, вони просто дивляться на нас. І все само собою легко виходить. Це мій секрет. <laughs> Твій, Сереж.
Сергій, що скажете?
І також він є нашим сімейним секрет. Це не секрет, всі це бачать, і діти щодня, щоминути, щосекунди за цим спостерігають, розвиваються, сприймаються. Так що, ну, дійсно, перед початком, спочатку нам було важкувато, але зараз ми стабілізувалися, налагодили свої сімейні такі стосунки один з одним, з кожною дитиною окремо.
Що ми робимо?
Так що, ну, зараз підйом, швидка організація до дитсадка, до школи і таке інше. Потім протягом дня ми виконуємо свої професійні обов'язки, а потім під вечір, вже починаючи з 4-ї години, зустрічаємося, забираємо з школи дітей, потім з дитячого садочка, організовуємо вдома за великим нашим столом сімейну вечерю, таке інше.
На роботі.
Ну і розваги.
І вечірні розваги.
Да, діти, старші діти, ті, що навчаються, ми контролюємо, допомагаємо їм у навчанні, щоб все було виконано домашнє завдання.
Да, коли наша велика, велика робота величезна, тому що там запущена, страшна педагогічна запущеність, звичайно, є. І читати не вміють, і писати не вміють. Тому взагалі Сергій Анатолійович – це унікальний тато. Це найкращий тато, якого я взагалі бачила, знаю. Це правда. Тобто це настільки виважена людина, тобто людина, яка, ну, просто має має ще і велике бажання і давати цю любов дітям, які, ну ви розумієте, це діти різні, так і кожен має таку специфіку розвитку, у них було своє минуле, у нас є там важкі діти, у нас такі хулігани, 3 хулігани є в родині у нас, які зламали кровать недавно нам, ліжко двоповерхове, просто взяли і зламали.
Ага.
Так,
Ну, таке буває, такі ігри дитячі.
тому Сергій Анатолійович – це приклад просто настільки виваженого і розумного, і доброго тата, якого я не бачила.
Нічого. Не дякую.
Так, ну, 14 грудня 2018 року ви створили дитячий будинок сімейного типу. Розкажіть, що це значить і як це вплинуло або вплине на вашу родину сьогодні?
Виявилося, що в Солоному є 5 дітей, батьків яких позбавили батьківських прав, і нам придзвонила наша служба, запропонувала, чи не бажаєте ви влаштувати ще 5 дітей. Ну, ми їх влаштували.
І ви не відмовилися.
Ми не відмовили.
Ну, це такий плюс, що вони з однієї родини, чи все ж таки є деякі нюанси?
Ви знаєте, є, ну, плюс, звичайно, що вони всі разом, що нам вдалося їх всіх разом в одній родині вони знаходяться. Мінус який? Ну, ми намагаємося їх зробити однією родиною. Вони то 5 разом, вони давно вже разом, так.
Комунікують між собою.
А є ще діти, які у нас вже були. І тут, звичайно, є такі ревнощі, моменти всякі. Так. Ну, ми намагаємося, щоб вони були разом однією родиною. Там Льоша у нас є, який ходить до дитячого садочку з 3 дівчатами. Тобто вони четверо ходять до дитячого садочку. І він каже: мама, я сьогодні там захищав Іру. Іру ображали, я її захищав. Це ж моя сестра, я її захищав.
Такий молодець. Ось у вашій родині такий двоє хлопчиків і 7 дівчаток. На вашу думку, це добре чи погано, чи хочете більше хлопчиків ще до себе в родину взяти?
Чи не ображаються хлопці, що їх так мало?
Я думаю, ні, бо зараз піднімається гендерне питання в державі,
Якраз приклад.
<laughs> щоб якраз це питання і закрити. Ну, може, не на сьогоднішній день, а на майбутнє. Тому дійсно немає різниці, чи то більше, чи то менше, діти як діти. Але, звісно, що жіночки і дівчатка – це прикраса нашої сім'ї. Це
Да, у нас принцеса. У нас у всіх є такі сукні, оці всі такі вечірні у кожної. От, і коли вони всі люблять наряжатися, навіть ця мала. Оце зробимо щось, якусь заколку, заколи, і стоїть так біля дзеркала викручується.
ти красавиця.
Вже ж. Ой.
Ой.
Справжній батько. Дитиночка підійшла, ти красотка.
Так, щодо особливостей будинку сімейного типу, є така інформація, що не більше ніж 10 дітей можна приймати до дитячого будинку сімейного типу. У вас наразі є 9 дітей. Чи плануєте ще розширювати будинок сімейного типу, дитячий ваш, до 10 і брати ще когось? Чи поки на цьому зупинитеся?
Ну, наразі у нас це питання в площу нашу житлову опирається. У нас двоє дітей-інвалідів, і за законом на кожну дитину має бути ще 10 квадратних метрів додаткового житла. Тому ми максимально на сьогоднішній день влаштовані, більше не можна поки що. От, ну, як Бог дасть, я не загадую, як мій чоловік скаже.
А там побачимо.
Да, так.
Так.
Оксано, ми знаємо, що ви дуже гарно співаєте. Розкажіть, чи це впливає на ваші вечірні посиденьки, чи навчаєте ви дітей співу? Як взагалі спів впливає на вашу родину?
У нас вся родина співає, і я співаю, і Сережа співає, ми обидва на гітарі граємо, тому у нас всі діти співають, всі знають уже наш репертуар.
І Сергій.
І ми таке, як хор, виїзний хор навіть так. Всі знають наші пісні. На жаль, у нас просто не буває, не завжди є час, щоб ми могли просто сісти і співати. Ну, коли він є, то ми дуже співаємо. Ми на Новий рік співали багато, бо нас батьки приїжджали. І ми.
Як щодо інших захоплень дітей? Ми знаємо, що зазвичай у дитинстві дитина ходить там і на танці, і на спів, і на музику, і ще кудись, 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 там дуже багато різних захоплень. Які основні захоплення у ваших дітей? Що можете виділити? Ну, окрім співу, звичайно.
Угу. Ну, Маша у нас займалася в цирковій студії на волейболі, потім ми ж переїхали, зараз вона займається на танці, хореографією, так.
Хореографія.
Саша у нас, ми його готуємо, хлопчик 12 років. От ми його готуємо стати чоловіком, тому ми його оформили в спортивну секцію. Ну і комп'ютерні. Всі хочуть на комп'ютерний клас. У нас дуже добра школа в Солоному, і там є близько 50 гуртків, тому є можливість вибрати. І всі наші ходять туди. Ну, малі поки що, четверо в садіку. Поки що ніяких гуртків.
Я хочу доповнити свою дружину в тому, що наші діти відвідують не за нашою вказівкою ці гуртки, вони самі повибирали і ходять і на образотворче мистецтво, додатково, крім комп'ютерних хочуть розібратися в комп'ютерних технологіях. Саша каже, що я хочу бути IT-спеціалістом. Ну, дай Бог, ми цьому не...
Угу. У нас в сім'ї ще ветеринари виявилося, що у нас буде багато ветеринарів.
<clears throat> Ми їм тільки допомагаємо. Допомагаємо і ходять і на образотворче мистецтво, і на хореографію, і на футбол, і на важку атлетику. Діти зайняті, скажімо.
Угу.
Плюс, дійсно, школа многопрофільна така, сучасна, і діти дуже з інтересом відвідують школу, дуже правильно поставлений навчальний процес, і нам легко виконувати навіть свої службові обов'язки на своїй роботі.
Оксана, Сергій, які переваги та які, можливо, недоліки ви вбачаєте у великих родинах? Тобто те, що діти зростають у великій родині?
Ну, переваги — це, звичайно, що діти вчаться одне одному допомагати, бути не центром всесвіту, а розуміти, що є молодші, треба допомагати. Ну, недолік — це єдине, яке я бачу, що просто в наших сучасних умовах не дуже просто організувати багатодітну родину. Це без державної підтримки це, звичайно, дуже важко. Тому багатодітні родини, вони, звичайно, підтримуються державою, але не в тому обсязі, як вона має бути.
Сьогодні сучасні батьки зважуються на одну дитину або, ну, максимум на дві. Чи порекомендували ви б батькам молодим все-таки зважуватися і заводити більші родини? <laughs>
Ну, ми ж не звичайна родина, ми прийомна родина, так, тобто ми дітей прийняли, які вже народилися. Вони вже були, просто в них так склалося в їхньому житті, що в них не можуть вони бути з мамою і з татом. Я б порадила, якщо є таке бажання у ваших глядачів, вони задумуються над тим, чи хотіли б когось взяти з дитячого будинку. Там дуже багато дітей, які чекають маму і тата. І точно для кожного знайдеться своя дитина. Тому я раджу подолати страх, якщо він є в когось, подолати його і спробувати.
Це дуже гарно.
Ну і сьогодні також поговоримо про гармонійне поєднання батьківства і роботи для жінок. Оксано, ви викладаєте в університеті внутрішніх справ та є мамою наразі дев'ятьох діточок. Як ви поєднуєте роботу з материнством? Як вам це вдається?
Це вдається шляхом самодисципліни, звичайно, планування свого робочого вільного часу. То я планую свій день, свій тиждень. І, звичайно, без мого чоловіка цього б не могло статися. Тобто він моя підтримка, опора, кохання, любов і все інше. І ще приймаємо допомогу ми всіх бажаючих, подружок, батьків, всіх, хто хоче нам допомогти, ми допомогу приймаємо. І якщо у нас така стала ситуація є, що нам треба на заняття, То що ми ж гукаємо знайомих, подруг, якщо няня не може.
Ну і останнє запитання. Наразі дуже швиденько спливає час. Ось і Богдана до нас долучилася з шапкою своєю. Яке ваше ставлення? Сьогодні 8 березня. Яке ваше ставлення до цього свята? Чи потрібно його змінювати формат, його святкування, чи взагалі відміняти?
Я думаю, що це не ми його встановлювали, це свято. І я думаю, що найкраще спросити про це у чоловіків. І я думаю, що я не буду тим чоловіком, який відкриє Всесвіт, сказавши, що, звісно, що всі чоловіки, ті, хто проживає навіть на території нашої держави, всі ми за те, щоб у наших жінок, у наших коханих, у наших рідних і близьких жінок було свято. Я думаю, що цього хочуть і також наші жінки. Так що хай буде свято у наших жінок, хай чоловіки в цей день дійсно показують, як вони кохають своїх жінок.
Дуже дякуємо сьогодні, що були з нами, а наш ранковий коктейль продовжується.
І я нагадую, що сьогодні у нашій студії ми мали приємну розмову з Оксаною Соболь та Сергієм Риб'янець, які влаштували до родини 8 дітей, а виховують наразі 9 діточок.